Треба було підписатися, і тобі прийшло б сповіщення, коли я в ефір виходжу. Нажати дзвоника, щоб темненький був, і все буде добре, і будеш бачити, коли я в ефірі. Бабуся Галя, Галинка Іва, доброго вечора. Олена Літовська. Доброго вечора, Любочка. Доброго вечора, Оленочко, і вам. Софа, все добре, завтра буде краще. Ніна, всім вечір добрий та мирний. О Боже, вже руку крути. <laughs> Софа, як у вас справи, Люба? Добре, Софа, все добре. Танечка, на добраніч всім, на добраніч, Таню. Тихої, мирної ночі і солодких снів. Оля, дякую, бабуся Галя. Оля, Олена, Ніна, доброго вечора. Галинка, доброго вечора всім чатівцям, доброго вечора. Богдан Турта, Галинка Іва, добрий вечір. Так, Віра Резнік. Віра, є мед в тебе на продаж чи ні? Тут дівчата питали. Ніна, Олічка Чумаченко, вечір добрий. Валерій, привіт. Так. Доброго вечора, Любочка. Ольга Стожук. Доброго вечора, Любочка, і всім чатівцям. Волинь вітає вас, миру та здоров'я. Мій лайчик 157. Ігору і Наталі вітання. Дякую, Олічка. Доброго вам вечора і тільки всього найкращого. Валя, ви, Любаша, і на зиму білите хату? Так, я білю два рази в рік. Кухню і прихожу, там, де ми саме більше. Ось, то те. То вже білю на зиму. А тут так, то тільки весною. Галинка Ковальчук, доброго мирного вечора всім ільхом. Олічка, добрий вечір вам. Марина, я спать, я вас всіх люблю. Мариночка, на добраніч вам, солодких снів. Оля, Віра, Віра Стожук, доброго вечора. Станд. Это я, если что, Макар. Ой, чекай, я вже забула, що ти Макар звешся. То нагадуй мені, щоб я не забулася. Чого ж ти не підписався, Макар? Галинка, пані Галинко, Богдан, Оля, Валера, доброго вам вечора. Юля, Роман, привіт. Оля, Рома, все добре. Оля, дякую, Ніна, передам. Віра Резнік, ні, уже немає. Забрали весь оптом. Ага, зрозуміла. Нема, бачите, Вірі вже більше меду. Оля Прибєцька, 162 лайчики. Так, бабуся Галя, Любочка, не мучся, натирай чимось руки, здоров'я тобі, міцного, щоб не боліло. Та то не страшно, воно на переміну погоди, все пройде. Так, Гаймер, Росія или Україна? Україна.
Олександр, Україна? Так, Україна. Зефірка, я Катя. Так, Катю, я помню. Софія, скільки вам років? 49. Тамара, добре, Роман. Будемо знайомі та спілкуватись. Я не знала, вибачаюсь. Нічого страшного, Роман не обіжається. Галинка Іва, Ігор Миколайович, міцного здоров'я та Божого захисту. Велика подяка та уклін до землі. Дякуємо, Галиночка. Машенька, Ольга Стожук, доброго вечора. І звідки саме? З Волині? Я з Любешівщини. Таня Альохін, друзі, телефон розрядився, тож всім добраніч. На добраніч, Тетянко. Так, Макар, понятно, я вот читаю комментарии и ничего почти не понимаю. То ти слухай, не понімай. Не читай, а слухай. Софія, вам скоро 50 буде? Так, весною. Гаймер, не обижайте, Україна проиграет в війні з Росією. Ні, Гаймер, Росія вже програла. Росія вже програла. Ще в 22-му році. Тамара Козачишна, Галинка і мирного вечора, приємного спілкування, Олег. Привіт. Як наші козлики, Ольга, Олег Мазур. Все добре. Бігають, брикають. Україна переможе, Софа. Так. Так, дівчата і хлопці. А я трошки відповів на запитання, хоча вже й година пройшла. Хто там лайчики не прожав, прожимайте. Скільки в день зерна їдять мої кози? Поняття не маю, дівчата. Я ніколи не пробую, не міряю. Я дивлюся по молоці, скільки коза дає, стільки даю. Ну, десь, напевно, пів літри йде на раз козі. Десь так. Може, трошечки менше. Ніколи не міряю. Я дивлюся, якщо я козі даю зерна трошки більше, вона ще молоко підбавила, то я їй додала ще зерна. А якщо я дивлюся, що мені вже потолок, більше мені не треба, я їй не додаю зерна. Ось через те, що